Мене звати Ігор Криничко, я представляю компанію SkyAssist. Ми являємося розробниками серійного розвідувального комплексу «SIRKO». Типічний комплекс складається з чотирьох основних елементів. Це наземна станція керування та три безпілотних літальних апарата. В склад наземної станції керування входять засоби собственного керування, це IT-розробки, обробки інформації, обробки постпольоту та підготовки, програмне забезпечення по керуванню самим польотом і два антенних блока. Один забезпечує керування літаком, це канал керування та телеметрії, та антенна ТЕЯ нашої розробки, яка забезпечує відеозв'язок нашого пристрою. На сьогоднішній день такий комплекс, як ще раз нагадаю, це наземна станція керування та три літака, має ціну біля 520-530 тисяч гривень. Це найдешевша ціна на ринку України, та й не тільки. Цей комплекс дуже легкий, і саме тому в бойових умовах він не потребує великих там транспортних засобів або особливих якихось речей, які дозволяють його розвернути. Його можна розвернути в будь-якому лісі, в будь-якій посадці. Навіть були речі, коли його використовували, запускали прямо з бліндажа. Тобто це проста модель, дуже проста в виготовленні, але дуже проста в використанні. Вона легка і зручна для експлуатації. І, напевно, саме це дозволяє будь-яку частину мати на озброєнні такий комплекс і вирішити задачі, не витрачає великі людські ресурси і великі фінансові ресурси.